Так, всім привіт. Значить, дуже часто питають і досі завалюють такими питаннями, що допоможіть, будь ласка, розібратися, як користуватися тим чи іншим дозиметром, радіометром або інструкцію, може, у вас є якісь скан-копії, кудись загрузити кожної сторінки. Значить, відповідаю всім одночасно одне питання. Значить, є такий ресурс чудовий, називається YouTube. Я, значить, за останніх 9 років скуповував всі існуючі дозиметри в Україні і взагалі на планеті, які зміг тільки знайти і купити. І якщо в них в комплекті були інструкції, книжечки, паспорти, вся документація, я це знімав на відео, кожну сторінку, кожну. І я це все опублікував на YouTube каналі. Тому що Google Диск – це поганий варіант, він не гуглиться, там люди не можуть його знайти, а YouTube можуть знайти всі. Просто заходити в YouTube, його YouTube можна знайти по такому тегу. Просто пишете от <clears throat> українською мовою, або російською, або англійською, любою мовою радіофобія. В принципі, в мене субтитри, все переведене. Переходите на YouTube канал, ось так він називається Радіофобія. Вот, або ось так, Атом-скан. І тут як користуватися, як знайти інструкцію вам потрібну. Якщо ви просто відкриєте ось так відео, ви, звичайно, не знайдете. Тому що тут, ну, от на сьогодні 5300 відео загружено на цьому каналі, а в мене є ще інші YouTube канали, і в загальному там більше 20 тисяч відео. Є пошук, ось лупа намальована. Натискаєте на ню і все, і пишете, що вам треба. Пишете, наприклад, інструкція, там, наприклад, ДП5. Хоп, все. І дивитесь, оп, все. Написано, о, всі сторінки інструкція ДП5Б. Є от інструкція ДП5В. І відкриваєте, яку вам треба. Яку забажаєте. Далі. Значить, ну і є ще відео, як користуватися навіть, як розбирати, збирати дозиметри, будь-що. От. Ну і відкривайте. Наприклад, вам треба Ось цей ДП5Б людина сьогодні питала. Відкриваємо. І прошу. От. І далі, як це все прочитати можна? Я фокусую, якість у мене дуже гарна. Якщо у вас дозволяє інтернет, ось тут в налаштуваннях обов'язково заходите і ставите, ну, старайтесь максимум, скільки ваш інтернет потягне. От 4К можете поставити, якщо у вас швидкісний, якщо у вас повільний інтернет, ну тоді ставте 1080p. Також буде видно. От. От, і отак на паузу поставили. Все. І можете прочитати кожну сторіночку. Якщо бажаєте, можете навіть сповільнити відео, от є швидкість відтворення, і ставити ось так, меншу в 0,5, в 2 рази, або от в 4 рази повільнішу. І відео буде йти дуже повільно, і ви встигнете поставити на паузу і прочитати, якщо дуже зашвидко вам щось буде. Отак все просто шукається інструкція до різних дозиметрів, радіометрів, лічильників Гейгера, паспортів, ну будь-яка інформація. Якщо ж ви не змогли знайти на Ютубі, також робиться все дуже просто. Дивіться, заходьте сюди, тут є, бачите, сайт зразу. Atom-scan.com через дефіс тире. Натискаєте на нього, переходите, ви попадаєте на сайт. І дивіться, тут є різні категорії товарів та послуг. Тут продаж, наприклад, різного дозиметричного обладнання. Тут і запчастини є, от, дозиметрів і обладнання радіаційного контролю. От запчастини, наприклад, для дозиметрів, датчики і все тут. Тут дозиметри торгової марки Атом-скан, тут всі радіометри знаходяться, тут всі тільки дозиметри, тут дозиметри, радіометри 2 в одному, колекційні дозиметри тут, сцинтилятори тут, все для нейтронів тут, все для газу радону тут, гамма-спектрометри окремо тут, слюдяні дозиметри для бета-випромінення тут, для альфа-випромінення тут, на скляних датчиках тут прилади, на металевих датчиках тут, свинцеві будинки, тестери для перевірки дозиметрів безпечні для здоров'я, аксесуари, дозиметри на подарунок, дозиметри в Чорнобиль, дозиметри для рентгену і так далі. І якщо вам щось не зрозуміло, хочете задати питання, тут є контакти завжди на сайті. Переходите на сайті, шукаєте розділ «Контакти».
От він. Через телефон не видно. І телефон. Набирайте його, телефонуйте, і вам допоможуть. Нададуть відповіді на всі ваші питання в телефонному режимі. Ну все, всім пока.